Шановні батьки, працівники Інституту післядипломної педагогічної освіти Київського університету імені Бориса Дмитровича Грінченка на допомогу вам підготували цілий ряд відеоконсультацій. Дитина йде до школи. Ми хочемо говорити саме про проблеми адаптації дітей до школи, про ті моменти, які виникають під час цього процесу. І, без сумніву, у вас завжди, мабуть, виникають і будуть питання, як допомогти дитині краще адаптуватись до шкільного навчання. І тому наша перша з вами зустріч буде присвячена досить важливій, важливій проблемі, яка пов'язана з тим, коли дитині варто йти до школи. Мине буквально декілька тижнів і пролунає перший дзвоник, який покличе наших дітей до школи. Особливо він урочистим буде для тих, хто в перший раз переступить поріг школи. Це наші з вами першокласники. Без сумніву, початок навчання досить непроста справа, яка покладає відповідальність на багато років вперед в житті дитини. І тому від того, який це буде початок, як він розпочнеться у дитини, буде залежати її успіх або провал, удача або небажання йти до школи. Без сумніву, всі ми бажаємо нашим дітям тільки самих найкращих е, сприймань того, що буде відбуватися у школі, самих найкращих відчуттів того, що буде відбуватися з нею під час її навчання. І тому, без сумніву, кожного на, з нас е, турбує те, як дитина себе буде почувати у школі. І тому варто було би почати з того, що сказати е, про такі важливі речі в житті дитини, які відбуваються напередодні. Сьогодні склалися так обставини, що дитина може йти до школи і в шість років, і в сім років. Закон цього не забороняє. Але в той же час виникає завжди спокуса віддати дитину тоді, коли, як на наш погляд, вважаємо ми за потрібне. Але не завжди наші бажання співпадають з природними бажаннями, які відбуваються у самої дитини. І е, навіть не тільки бажання йти до школи, а, мабуть, все те, що закладено в дитині, чисто на психофізіологічному рівні, воно має спрацювати в е, єдиному єднанні з її бажанням. І тому варто було б зупинитися на тих психофізіологічних особливостях, які виникають у дитини. Ну, перше, як би сказати, от що може виступити отим таким головним маркером, виступити отим головним важелем, який все-таки поставить крапку, і ми чітко визначимо, що дитина на даний момент готова до школи. Ну, без сумніву, це той маркер, який визначає сама природа. Ну, в першу чергу треба зрозуміти, який зріст дитини і яка її вага. Без сумніву, тут треба дивитися, дівчинка це чи хлопчик. Параметри ваги дітей цього віку, а зараз ми будемо говорити саме про шість років, вони лежать в межах дев'ятнадцяти-двадцяти чотирьох кілограмів. Якщо ми говоримо у хлопчиків це дев'ятнадцять сімсот двадцять чотири, приблизно десь сто грам, то у дівчаток це дев'ятнадцять і приблизно десь двадцять три шістсот. Але це загальні усереднені показники. Аналогічно ми можемо говорити і про е, зріст дитини, тобто її висоту. І е, довжина тіла якраз тут вона має лежати десь в межах метра десяти, метра двадцяти одного сантиметра. І це якраз оці середні такі рамки. Без сумніву, ми говоримо про середні рамки, але в той же час не констатуємо, що вони саме мають бути такими. Звісно, що вони можуть бути і нижчими, і вищими. Але перше, що має стурбувати вас, якщо параметри дуже занизькі, дуже занизькі, і довжини тіла, і маси тіла, це у вас має викликати певну тривогу і сумнів. Якщо е, параметри перевищують, це теж має викликати у вас певний сумнів і осторогу. І тут, в першу чергу, ви маєте порадитись своїм е, безпосереднім лікарем, педіатром. Порадитись, чи варто на даний момент іти дитині до школи. Е, ще досить важливий показник, про який досить часто забувають, але який визначає готовність самої дитини, готовність її фізичну в першу чергу, ну і без сумніву, з нею і психологічну готовність. Це кількість сталих зубів е, у дитини. Що ми маємо на увазі? Це е, період, коли інтенсивно змінюються молочні зуби на сталі, якими вже дитина буде користуватись все доросле своє життя. Скільки цих зубів має бути на момент вступу до школи? Якщо ми йдемо в шість років, ця кількість зубів має коливатись в межах від одного до шести. Но мова йде, хоча б один сталий зуб вже має бути. Якщо ми говоримо про вік початку навчання сім років, ми маємо говорити про п'ять-десять зубів. Це те, що ми кажемо норма. Все те, що буде знаходитись поза межами цієї норми, говорить про те, що дитина, якщо менша кількість, то дитина відстає в своєму фізичному розвитку. Якщо перебільшується кількість або більша кількість зубів, це говорить про те, що е, дитина випереджає свій розвиток. Але в тому чи в іншому випадку, звісно, потрібна консультація, в першу чергу, педіатра. Зрозуміло, далі можна ще порадитись і підійти зробити консультацію у психолога. Тому якщо хоча б ми врахуємо оці головні е, критерії, це допоможе нашій дитині краще адаптуватись до школи. Без сумніву, є ще цілий ряд критерій, на яких ми зупинимось пізніше.